Я вважаю, що нам трішечки не вистачає чоловічого співу. Погодьтесь, так? Зачекалися ми вже за цим. Тож зараз на це нам виправить таку ситуацію мужній Данило Гущин. Ви пам'ятаєте, що зовсім недавно був День матері одинадцятого травня. І зараз буде пісня, присвячена саме матерям. Що ж, на сцені Данило Гущин з піснею «Мам та двоє», соліст студії сучасного співу Центру культури та мистецтв Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій, художні керівники, заслужений артист України Влад Зайцев та відмінник освіти України Наталія Моніч. Під ваші оплески!
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Краєвидами блукав я кожен день, шлях до тебе, наче сон, і я в нім той чаклун. Заблукав серед лісу тих пісень, лише лечу по співу долі мідних струн.
Той самий заслужений артист України. Тож під ваші оплески на цій сцені Влад Зайцев.
І щаслива ж тут кожна людина, що закохана є в Україну.